Всім привітики! Сьогодні ми вирушаємо у справжній Єгипет, без готелів і пляжів. Ми їдемо з Хургади в село, яке називається Дар ес Салам, де живуть наші друзі-єгиптяни Мохра та Емір. Там ми побачимо справжнє життя, як люди працюють, дізнаємось, скільки заробляють, побачимо, як вирощують банани. Банан – це не фрукт, банан – це ягода. А ще Мохри дідусь покаже і розкаже нам, як він займається пасікою і добуває мед. І навіть приготуємо український борщ в єгипетському селі. І це ще не все. Отже, поїхали!
Ще одне стадо вівців. До речі, туристів тут взагалі ще не бачила. Тату собі набив.
Перед самою поїздкою Мохра забронювала нам квитки на автобус, який курсує з Хургади до її села. І перед самим виїздом, коли лишалася година до приїзду автобуса, Мохра подзвонила і сказала, що водій почав писати, що у нього можуть виникнути проблеми з поліцейськими на блокпості. Але це було не точно, Мохра сказала, що він тільки так думає. До речі, це все почалося, коли він дізнався, що ми не єгиптяни, мабуть, хотів більше грошей. Тому ми вирішили не ризикувати, пішли на місцевий вокзал і самі купили квитки за двісті двадцять п'ять фунтів на людину. Поки чекали на автобус, я побачила хлопчика років сім-вісім, який рився в смітнику. Одяг його був дуже брудний. Коли я до нього підійшла, він вже сидів біля смітника і відпочивав. Я побачила, що він сидить, спостерігає за іншими дітьми, які грають в футбол. Очі його були дуже сумні, а на нігтях наче застигла кров. Нігті всі до єдиного були чорним кольором. Я дала йому трохи грошей і купила їжу. В такі моменти серце просто розривається. Таких дітей можна дуже багато побачити в Єгипті, так вони заробляють собі на життя. До речі, ці діти ніколи не просять грошей, наче розраховують тільки на себе.
محطة الوصول الحلوة والريس تخليل الشهيد دخول السلامة.
Таке відчуття, що я в літаку.
وخلاك تشوف حقيقتك أصح.
Блін, я в шокі.
Через п'ять годин нарешті ми добралися до міста Сохаг. Там уже на нас чекав наш друг Амір, який приїхав на таксі, щоб нас зустріти і вже разом поїхати до нього в село.
Боже, що тут твориться?
Так, правил тут нема, як і скрізь.
Вікно машини нам показувало зовсім інший Єгипет, не такий, який ми звикли бачити. Вранці нас розбудив стукіт у вікно. Спершу я подумала, що то, можливо, сусід, але коли підійшла ближче, я побачила, що там сидить ворона і стукає своїм дзьобом. І так було не раз зранку.
Ось там хліб сохне з таким природнім шляхом.
В будинку було дуже холодно, так як в Єгипті взагалі немає опалення. Тому ми швидко одяглися, побігли на третій поверх грітися на сонечку.
Взагалі ні одного автомобіля не чути.
Згори можна було бачити село, а ще тут дуже пахне річкою, вогнем. Потім Мохра з Аміром приготували нам місцевий сніданок, ми всі разом поїли і пішли на прогулянку.
Так, Мохра приготувала нам сніданок.
Breakfast People Egyptian.
Це у нас фуль, національна єгипетська страва.
Very very nice.
Фалафель. Тут у нас печиво. А це, до речі, з меду. Мед і тросниковий цукор. Ось така, такий смаколик солодкий. Картопля, хліб єгипетський. Ну, ось такий сніданок. Будемо куштувати. Це треба так кусочок хлібчика вмочити. Цю штучку, яка називається фуль. Good. Це щось таке з бобів. Ну, непогано. Ось так робиться сендвіч.
Yeah.
Зараз Мохра нам продемонструє.
And batatas, yeah, very nice.
Угу. Угу. Його вже можна начиняти салатом і фалафелем.
Бур'ян. Yeah.
Виходимо на двір. Ось так виглядає вулиця. До речі, вхід в будинок виглядає, наче церква. Бачите, по бокам. Ісус. У Мохри дуже віруюча сім'я, вони християни. Ще Мохра сказала, що в цьому селі взагалі живуть одні християни, мусульманів тут немає. Ось тут вирощують ячмінь, прям поля такі. Там кукурудза бачу, пальми. <laughs> Ось так виглядає вуличка, сільська вулиця. Дуже так близько один до одного будинки побудовані. Така вуличка вузенька. Ну, машина проїде. Люцерня. Так, це якась супер трешова вулиця. Тут ослів взагалі на кожному кроці.
Ага. І ось тут одразу магазинчик. Hello. Можна якісь собі цукерки купити. Так. Загрузили його люцерню. Ні, ну це треш. Де таке можна побачити? До речі, сьогодні дуже холодно.
Мохра запропонувала піти до її дідуся, який займається бджолами. Він розповів, що бджоли можуть літати на п'ять кілометрів у пошуках квітів. Пасіка невелика, але навколо ростуть боби, квіти, навіть соняшники.
Hello. Hello. Вікторія.
جدو.
Джіду.
امم
Кудись нас ведуть.
ماشي لغاية هني اها، مش هطلعهم لغاية اها.
А, це в нього тут пасіка. Так, надіюсь, його бджоли не повилітають. Ух ти. Такі величкі, невеличкі будиночки.
في وش في وش يا مني،
Ой, <laughs> блін, я боюся. <laughs>
في وش ثاني يا مهرة جوا.
Мені кажеться, вони зараз мене і так покусають. Ой, які вони малесенькі. Коротше, туди я боюсь заходити. <laughs> Вони вже всі вокруг мене літають. Ось таким бізнесом займається Мохри дідусь. Пасікою. Розводить бджол і добуває мед. Ну, а потім вони вже його продають. Ось так, прямо в дворі.
Нам дали літр меду, і далі ми пішли рвати собі боби.
Треба швидко виходити, поки вони нас не бачать. Все, шукран.
ماشي.
Так, це молодий горох. Ось прямо ось тут вирощують його. Мохри дідусь. Угу. Храм збирала мені цілу жменю гороху. <laughs> Вони його прям так точать. Good? Ням-ням? Так? <laughs> My God, що це? О, сонечко. Так, тут Емір вже назбирав цілий пакет. Будемо щось готувати.
Very nice.
Good? Смачно?
Yeah, okay, very nice.
<laughs> Very nice.
Все, йдемо. Ці бджоли, немає від них спокою, вони прямо атакують. Ось цього року вони тут роблять фалафель, фуль, взагалі багато різних страв. Тому і вирощують його дуже багато.
Ми ходили від одного будинку до іншого, знайомились з родичами наших друзів, спілкувались через перекладач і дізналися, що середня зарплата тут двісті п'ятдесят — триста єгипетських фунтів на день, тобто п'ять-шість доларів за десять годин роботи. А лікар у місцевій лікарні отримує всього сто шістдесят доларів на місяць, тому працює на двох роботах. Лікарем працює дядько Мохри.
Так, ми вже тут всі не поміщаємось. Вся сім'я в зборі. Так, все, йдемо додому. А, вони тут всі прив'язані, добре що. Я хочу підійти до, до цієї вівці. Привіт. У неї там ще дитина маленька під нею спить. Добре, не будемо вас турбувати, стресувати.
Ми також відвідали бананову плантацію. До речі, Амір сказав, що люди, які займаються цим бізнесом, дуже добре тут заробляють і мають гарні будинки.
Так, ідемо з нашими друзями на бананові плантації. Тут вони недалеко знаходяться, тому сьогодні вирішили пройтися пішки.
وعسل العلاوي النظيف والصوت. يا ربي يا هادي معانا عسل ناجي حمادي.
З нами йде Аміра друг, який сьогодні нас проведе туди, щоб так було безпечніше. Взагалі всі, всі в шоці від нас, від білих. <laughs> Тільки що проїжджала машина, Амір каже, що там продають мед тросниковий, він дуже дешевий тут в них. Там стоїть бідний осел. Це мужик з музикою їздить. It's okay, Амір. Амір дуже за нас переживає. Боїться, що нас вкрадуть. А! Hello?
Вчора бачила, ось таку квітку збирали жінки. Тут у нас люцерню вирощують. Це все для тварин. Дуже багато пальм в них тут росте в городі. Дуже цікава картина такого поєднання люцерні, ячміню і пальм. Запах трави, землі, свіжості.
You know, you know this. Yeah, it's me.
Ячмінь. Арабік.
Arabic قمح.
Кам?
قمح.
Камхе.
قمح.
Камхе.
قمح.
Камх. Камх.
قمح.
Камх. <laughs> Я не можу. У мене язик ламається. Камх.
قمح.
Камха.
قمح.
Ні. Не дано.
Reach me.
<laughs> Ячмінь.
Ячмінь.
Так. І камхе.
I am Egyptian reklama.
Камхе.
قمح.
Так, а тут у нас вирощують боби. Ось цих бобів роблять фалафель. Зараз я знайду штучку. Фалафель, да? Ось молоді боби. Але так, ми вже підійшли до бананових плантацій. Це щось неймовірне. Перший раз в житті бачу, як вирощують банани. Ось така трава дуже величезна. Це не дерево, це трава. Це багаторічна рослина. Банани ростуть не на пальмах, як всі думають, так і я думала колись. А ростуть на такій величезній траві. Це квітка бананова і грона. А вони ще зелені, зовсім малесенькі бананчики. Дуже круто виглядає грона. Я навіть не знаю, скільки їх штук, тут дуже багато. Більше тридцяти це точно. І дуже-дуже висока трава. Вона виростає до восьми метрів. До речі, банани ростуть комфортно і добре себе почувають при температурі двадцять шість тридцять шість градусів. Коли температура падає, то вони якось підігрівають. Як точно, я не знаю, але думаю, можливо, палять якісь костри. Ось так можна побачити, дуже-дуже височезна трава, вона виростає до восьми метрів, уявіть собі. Ось так. А колись я думала, що банани ростуть на пальмі.
І, до речі, банан – це не фрукт, банан – це ягода. Так, ідемо до діда.
ما يصوروه.
Дід.
This is onion uh, and uh,
Hello. А, тут якісь боби теж вирощують. Hello.
مرحبا مرحبا.
Мархаба. <laughs>
تصورهم.
Хельба.
أمم؟
اعدل وشك عشان
لا أبوي،
А, тут якісь такі стрючки.
خلاص.
Дуже довго.
لا ولا ودونا شلومان.
خلاص ماشي. لا لا.
Не знаю, що це. Ну, похоже на, як- на якусь квасолю. Дуже довго. Ха- хальба.
آه حلبي حلبي.
Хельбі. Хельбі називається. Так, знову пів села зібралося.
وده كصبر كصبره.
Касу барана. А, хочу понюхати. Так, це кінза.
ترجم لها قولها انه دي كزبره.
Кінзу я не люблю. <laughs> Кінза. Дід збирає кінзу, потім буде її продавати. Все, شكرا. شكرا.
شكرا.
Фініш, фініш.
ما ما تعرف كلمة ولا كلمتين يعني.
Мала мафія. І тут прицепились до нас. Знайшли нас.
انت هتعدي ولا هتعدي على كده؟
Hello.
كولا.
No.
هات واحدة كولا ولا ما فيش غير سبرايت بقى؟
Water.
Just uh, what?
О, тут навіть є дитячі памперси. Вафлі, печиво.
طب هات س- يعني ما فيش سبرايت حتى؟ طب هات واحدة كولا وخلاص.
Асортимент дуже малесенький.
مش مش
عمي خلاص خد السبرايت دي وخلاص.
مش عايز أنا أصلا.
طب هات شوية.
Йой.
يا شويبس. مش عايز، عايزه مية بس.
No, no. Water, no, شكرا.
يلا
مش هتفهمني برضه.
Що? Мафія? Oh my God, це подарунок? <laughs> شكرا.
طب ماشي.
Подарунок. Мохра, бач, як треба. <laughs> Ні, не, не влізе.
هي لا ضيق ولا واسع. طب ما تتلبس إزاي دي؟
Дуже маленьке.
أنا مش فاهمه.
А, це вони мусор, сміття збирають. Так, ідемо далі. Ще один місцевий транспорт. Допоміжний транспорт в сільському господарстві. На ньому і їздять, і скирди роблять.
Які смішні пташки. Воу! <laughs> Hello! Який тебе смішний віслюк. Little! Little, little car?
خلص طيب يا أبي قاعد عندنا.
Car? Ей, дай погладити.
يا يا أبي راح الحشايه يا أخي سيبها يا أخي حرام. ما تشوف حمير عند.
No, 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 ні, ні, я не сяду.
قولي له حبيبي يا همار.
Ні. <laughs> Ви що?
تعال بس انصحكش انكم.
Я ще й впаду. No. Я не буду ризикувати своїм життям. Oh my God! Що ви його мучите?
Let's go فيكتوريا. مالتي علي ما استنى يا ولد لا اركب اركب.
Дай, я просто його погладю. Я просто погладю. Боже.
استعمل شفاف.
<laughs> Я в шоці.
والله إحنا ناس تجيب العار.
Бідний осел.
يا أخي الحمار زهق مني يا أخي وسع دقيقة.
Oh my God.
You is this حمار.
Хомар. Хомар.
You is this donkey.
Donkey?
ما ياكل توني.
Так donkey, хомар чи культуні?
يا أخي ده مصرية دي يا ولد عمك.
<laughs> Ей!
فاهمة ما يقول لي جد.
Боже!
هي مش
Ну прям знущаються з тварини. Все, я йду.
حرام حرام ليه ما تضربني؟
Не можна?
It's okay.
Просто знущаються з тварини. Куди йдемо?
Come, come.
Water.
Це гід наший.
ده ده آه ما هي قلت لي عشان ما نفكرها.
Little boy.
أنا أقول لك hello.
Hello, да, вітаються з нами.
اسمع
У них навіть вбрання є. Нарядили їх в якихось, в якісь покривала.
you this ما
Man, yes?
No, no, this, this name uh, بقرة.
Поутепляли їх на зиму. Бакара.
بقرة يا.
Hello. Hello.
Hello.
كم سنتول.
Так. Заглянемо сюди в сарай, хто тут живе. Ой, тут
بس اوعى
вівці і корови.
ما أقول لك hello.
<laughs> Вівці і корови.
Come.
А тут прям канава вздовж городу, вздовж поля. Капуста, пшениця, боби,
بس عنها قدمها لي.
різні куль... Ой, sorry, різні культури і пальми. Дуже екзотично. Ой, شكرا, شكرا.
والله بتكلم عربي، خذ انت كمان.
Що він мені подарив м'яту? М.
قول له قول له boyfriend.
Гулю, гулю.
I am boy.
Гулю, гулю.
عارف شنو لما أبص في خلقتها يا أخي مش ما اعرف أقول حاجة.
Повільніше, я не розумію.
أيوه كنت راح أقول لك يوكريمليوم سالو.
Скажи сало. О, good. Борщ, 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 окей.
بورش. آه عربية بورش. مش للدرجة يعني، لا تستخف باي.
Він каже тобі, що я не заслуговую цього звання.
Ага, українця не заслуговує. Ти вже навчився говорити борщ і сало.
مان يعني راجل بس أنا مش عارف.
Це вже дуже багато. Так, hello. Yeah, good, good.
Bye bye.
Bye-bye.
Діти тут дуже доброзичливі, за весь час ніхто не попросив one dollar. Всі тільки хотіли сфотографуватися і познайомитися. Так як в таких місцях туристів ніколи не буває, тому їм було дуже цікаво. З дядьком Мохри ми пішли в місцевий костел. Там знайшли п'ять трун із висохлими тілами чоловіків і жінок, яким дві тисячі років. Їх випадково знайшли під час будівництва церкви. Це було реально моторошно.
Прям такі труни стоять. Восім чоловік. Сказали, що їх знайшли. І коли будував, будувалася церква, їх знайшли під землею на цьому місці. Ось так. Ой, там навіть волосся лишилося, борода. Ніхто так і не, не знає, що з ними сталося. В такому стані їх вже знайшли. Ось тут таке відчуття, що людина померла дуже страшною смертю. Дивіться, як відкритий рот, наче весь час просто кричала.
Ну, всередині церкви як церква, картини, Ісус Хри-, Ісус, Марія. Все, виходимо. Ось тут панорама на село. Село невеличке, населення тут всього три тисячі людей. Так, зараз будемо підніматися на самий останній поверх. Шукран. Дідусь Мухри сказав, що можна побачити дуже гарну панораму на все село. Ой, що тут твориться? Це одяг. Просто гора одягу. Там кімната взагалі вся забита. Так, Мухри, дідусь сказав, це як секонд-хенд для бідних. Одні люди приносять, кому, наприклад, не потрібні речі, а другі, ну, кому потрібно, той приходить собі вибирає. І це все безкоштовно. Така допомога бідним людям. Вау, нічого собі! Яка корова чи бик. Угу.
Увечері я запропонувала розпалити багаття біля будинку. Дров не було, тому принесли качани з кукурудзи. Всім так сподобалось, що наступного дня ми повторили це вже з маршмеллоу, які вони пробували вперше.
وبعد النار شوية عنها عشان كده زي.
أمك ديتا.
Так, в будинку дуже холодно, ми вирішили погрітися на вулиці, розпалили багаття. Тепер гріємось. <laughs> Всією сім'єю. Отак, серед вулиці. Тільки що проїжджав мопед, нам прийшлося подвинутися. <laughs> Знімаємо єгипетський фільм.
عاد بالطريقة وال
والمزيكا بتاعتك. صوتك صورة.
Але він любить випити.
Угу.
Цей чувак.
يا مرزوقه وقربت في البيت.
В наступному випуску ми поїдемо у місто, де туристів майже не буває, і нас супроводжуватиме поліція.
مراحل البريسة.
Там на нас чекає справжній шок. Ще ми побачимо знамениті ієрогліфи в храмі Абідоса з зображеннями гелікоптера, підводного човна і навіть космічного корабля.